Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека.
Ну і Кавказ. Кавказ. Прекрасна ілюстрація. Я, е, вибачте, але це мені нагадує якісь порноромани, знаєш, оці, типу, графіня і садовник, типу, ну от. <chuckles> І це я ще прибрала в ній колір, тому що кольори там якраз як з обкладинки <chuckles> порноілюстрації. Це, я вважаю, що це прекрасно. Цей орел, який навіть не торкнувся Прометея, бо він, ну, він має бути мачо. Це, <chuckles> це, це прекрасно. Але да, добре, що як, це такий, знаєш, а, а тепер поговоримо про Кавказ поему, і там все дуже-дуже, дуже-дуже складно. Так, давай е, формальні сторони того, як про, ну, тема, ідея, це все є. Е, про Кавказ як про текст, твої враження, твої думки. Можливо, якісь ще питання залишились після прочитання?
Ні-ні-ні, ти знаєш, єдине, що я думаю, що м- оце те, що в тебе є на слайді, я думаю, що люди просто прочитають, тому що, ну, ти розумієш, да, ти, да, тому що це щось таке, що, ну, і взагалі, мені здається, що тут навіть, ну, коротше, нема вам сенсу це дивитися, якщо ви не будете його, якщо ви не прочитаєте.
Угу. Не будемо це озвучувати, да.
Повірте, це займе ваш п'ятнадцять хвилин, потім просто передивіться прекрасний слайд Валі, і вам все стало зрозуміло. Особливо, якщо ви звернете увагу на цю ілюстрацію.
Так.
Е,
Ми так прорекламували, що... <laughs>
Ні, ну просто тому що, чесно, я розумію, наприклад, як ем, навряд чи наша з тобою розмова про Енеїду змусить людей прочитати Енеїду повністю, тому що її читати важко. Ну, тобто, так читати, щоб ти е, ковтала слова і тобі було легко і зрозуміти, це важко.
Мгм.
В Кавказі теж є певні історичні е, конструкції, які важко зрозуміти, але воно дуже легко ковтається. Мені здається, знаєш, це як я колись дізналася, що коли ти п'єш вино, в дегустації є один з елементів оцінення вина – це питкість, наскільки легко воно п'ється. І я, я нічого не розумію в, в поезії, але для мене єдине, що я відчуваю, це наскільки воно легко, ну, питке, наскільки мені легко сприймати те, що я читаю.
Мгм.
Тобто, наскільки в мене воно не зупинається в моїх зубах. І в цьому плані, ну, Кавказ дуже легко читати, да, якщо не звернути увагу на, на текст, на, на сенс.
Мгм.
Тому я просто раджу реально всім прочитати з приводу того, що я хотіла, що я дізналась, чим я хотіла поділитися. Насправді питань немає, просто хотілося поділитися з тобою, бо я тут прочитала якраз книгу, ну не книгу, а декілька глав ем, книги Володимира Діброва. Вона називається «Свіжим оком Шевченка для сучасного читача». Дуже раджу вам її всім купити. Е, звісно, ви цього не зробите, але я була... Я знала, що ця книга вийшла, бо моя подруга Марія Кінович, вона робила ілюстрацію. Ем, я знала, що є така книга, але знову ж таки я думала, а, ну що то там опять, щось про Шевченка, щось. Ну, коротше, після, після книги Вурдалак Тараса Шевченка в мене <laughs> просто вже, знаєш, не було ніяких ілюзій. І тут я відкрила, і коли я почала читати те, що пише е, Діброва, я просто, ну, типу, по-перше, знову ж таки, наскільки він легко пише, і наскільки е, це правда свіжий погляд, і наскільки він реально робить оцей місточок між нами зараз і між Шевченко тоді, тому що він насправді вже є, ну, то культурний, ми і так розуміємо, про що пише Шевченко.
Мгм.
От, я просто дуже сильно була шокована, і мені дуже хотілося з тобою поділитись. По-перше, деякі штуки, що ем, він вказує про те, що історія – це не тільки про, про минуле, е, це не тільки наука про минуле, але це про те, що все, що колись відбулось, воно в нас сидить.
Мгм, да.
І я ніколи про це так, так, теж так не думала. Да? Тобто ця історія, яку розповідає Шевченко в Кавказ, Кавказ, та, теж я розповім, а це по факту ем, присвячена, е, присвячений твір його другу, ну, другу Тараса Шевченка, Якову де Бальмену. Е, це граф, це граф, це граф.
Да.
І він, здається, був в Шотландії. Е, до речі, дуже іронічно, я вже казала колись про це Валі, але е, певний е, стереотипізація українців російської культури проходила декілька, декілька епох. І одна з епох, де до українців росіяни, ну, росіяни мали позитивний, ем, позитивний образ, позитивне ставлення, це був саме етап романтизму. І це якраз пов'язано з Байроном і пов'язано з Шотландією. Тобто ем, російська інтелігенція, можливо, це, до речі, одна з причин, чого Шевченко був прийнятий, да, легше. Тому що українська, українська культура почала сприйматися, як вони писали, «Руська Шотландія». От, е, <laughs> тому, типу, це, я розумію.
І і українці як, е, оці, е, горці, да, які там, е, борються, щось там, е, зберігають свою етнічність, от.
Так, так. Вони дикі. Да, да, вони, типу, дикі, вони ближче до по факту, це просто корінне населення Америки. Ось таке саме, саме явлення. Це дикий степ, воно дике, але воно манить, і там є справжня природа, але і там є природа, і там є свобода, але немає цивілізації, а навіщо тобі цивілізація, якщо, ну, то все, все єбала, <laughs> коротше. Вона, типу, там, там була, і тому, коли я читаю, ну, згадую, я розумію, що певний пієтет, певна така якась екзотичність. Насправді, так само, як зараз до українців ставляться за кордоном, це така певна цікава екзотичність ставлення.
Мгм.
Можливо, до речі, до Шевченка теж тоді таке було, я не знаю, просто... От, коротше, і він присвятив, присвятив цей е, е, цю поему ем, своєму другу, який помер. Е, і ідея була в тому, щоб якби, ну, коротше кажучи, історія така, нахіра це все, ну, от якщо дуже грубо. Звісно, що коли ти починаєш, знову ж таки, у мене було таке ставлення до, до Кавказу після, після першого прочитання, коли я прочитала главу Діброви, я зрозуміла, що під цим нахіра це все насправді набагато більше сенсу. Я зараз ще раз, вибач, зайду до своїх заміток. От, що дуже цікаво, бо ем, по факту вся ця робота, як вже зазначено в цьому слайді у Валі, це якраз та критика у цієї імперської і колоні... колоні... коротше, політики колонізації. І це дуже цікаво, тому що насправді Шевченко, який пише цей твір, він же не був політиком, він не був ідеологом, наприклад, якимось, він же не був істориком. І більше того, він був продуктом цієї імперськості. Ну, тобто він навчався там, він повністю, повністю те, як він розвивався, це був наслідок того, ем, наслідок розвитку саме імперії. Тобто, ну, бо інакше бути не могло, бо ти не міг інакше. Тобто сам факт того, що він, будучи українським кріпаком, звісно, що маючи цю, можливо, вбудовану якусь розуміння, що російська культура, вона більш розвинена, він стає частиною цієї тусіча, а потім рефлексує і розуміє, блін, це ж херня все, ну, типу, на що це все? Оце мене дуже сильно здивувало потім про те, що я тут хочу процитувати, що Шевченкова муза, але це є його єдина зброя, кидає виклик самій ідеї імперського експансіонізму, його претензіям на цивілізаційну зверхність. І подібних творів, як каже Дібров, що просто не існувало насправді на той момент, які критикують російську імперськість. По-перше, тут цікава штука, що взагалі на той момент таких творів не дуже було багато в всій Європі, де, де є критика імперськості. Тут, до речі, теж важлива штука. Коли я говорю про імперію, позиція, ну, ми, ми маємо, ми як українці, дуже чітко маємо цей негативний підтекст до Російської імперії. А якщо ми говоримо про якусь французьку імперію, або, не знаю, там, Британську імперію, ну, типу, щось там прикольне було. Ось це, типу, важливий елемент, що імперії, з однієї сторони, вони щось дають, вони дають певний прогрес, але це не означає того, що ми ем, забуваємо про насилля, яке включено в поняття імперії. Тому, типу, це теж треба розуміти, що навіть та сама жахлива Російська імперія, вона мала певний розвиток, да? Тобто вона в певному сенсі допомагала і Україні як розвитку, але це не, абсолютно не змінює ем, ну, всіх негативних наслідків, які були на, для України. От, е, тому це, це цікаво, що по факту Тарас Шевченко пише, блядь, перший твір, де критикує експансійну політику імперії в, в той, в той час. Ну, типу, де ніхто про це навіть не писав в Європі. А він це робить ще й Росії. Тобто це ще говорить про те, наскільки він не просто актуальний зараз і тоді, а ще наскільки він, це унікальна історія взагалі. Тобто це такий перший погляд, ну, один з перших поглядів, тому що ми не знаємо насправді, скільки ми ще не, не, ну, не, не дізналися.
Ще цікава штука, коли ви будете читати «Кавказ», не думайте, що там буде отакий Прометей стояти і буде розмовляти з таким орлом. Там такого не буде. Це просто, по факту, там немає ні сюжету, там немає якихось чітких дійових осіб, лише ми відчуваємо, що є такий голос Тараса Шевченка, який, який до нас промовляє, і ти прям чуєш, ти коли читаєш, тебе так одразу, начебто грубіше оцей голос в тебе, в тебе в голові, і ти так відчуваєш, як з тобою говорить пан Тарас. Um, і ти, і він, по факту, просто розмовляє про це все, він просто описує все, що він бачить, і він навіть не стільки, ну, якийсь такий голос правди, бо, можливо, навіть не голос правди, можливо, голос більше справедливості, який ставить питання. І ставить питання він кому, тобто, по факту, е, хоча і це якась, якийсь просто монолог без дійових осіб, але все дуже чітко зрозуміло, бо зрозуміло одне, що він звертається до Бога. І знову ж таки, з питанням, нахіра це все? <laughs> Ну, типу, якщо, е, якщо дуже сильно спрощувати. Е, тобто є, ну, є чіткі адресати, це Бог і це ми. Ну, тобто ми, ми як глядачі. От, і ем, тут ще теж цікава штука, що ем, теж Діброва пише про те, що наскрізною для Кавказу є тема волі. І от тут цікаво, що в українській же мові слово воля, воно ж означає як і свободу, так і оце вольове начало або силу волі, яка є всередині. І звісно, що е, Шевченко вибирає оце саме вольовий компонент волі, тобто це внутрішнє, те, що, коротше, немає у деяких наших сусідів, оце внутрішнє ем, бажання або просто, де там, типу, це вольове начало, як, як то кажуть. А це цікаво, що, до речі, у Шевченка вона не має якоїсь політичної або соціальної категорії, вона просто, цитата, вона в нього завжди гнана і сердешна. Пан Дібров, ви пишете просто офігенно, я не можу нічого сказати, це просто ідеально, я не знаю. Просто ти читаєш Шевченка, який просто прекрасно пише, потім ти читаєш оце, і ти думаєш, боже, згадуєш потім фразу Ірини Фаріон і все. Um, от, і тут цікаво, що воля у Шевченка, яку, про яку він описує, ем, і ті всі імперські ем, наслідки або е, вся та критика і, і колонізації експансивної Росії, яка є в Кавказі, це, по факту, така собі антитеза волі до імперії. Але це не, не в контексті «от, ми маємо боротись», а це більше питання, ну, нащо? Ну, типу, от, от нащо це все існує? Да? І, знову ж таки, це апеляція як до нас з вами, тому що ми люди, які можемо щось змінити. І це питання до Бога, типу, <laughs> щоб що? Я зробив тобі подарунок, <laughs> нахуя він мені? Ось, ось таке, коротше, питання. От. І ем, зараз я подивлюся, у мене був останнє. А, ні, ну, це, коротше, все. Ну, це всі, це, це всі були, це весь конспект, який я зробила після... Тому я дуже, коротше, раджу, якщо хтось це слухає, прочитати цю книгу, або просто прочитайте хоча б ці глави, про які, про які я говорю. І в мене, звісно, що після цього в мене взагалі інше ставлення, бо коли до мене доходить, наскільки він об'ємний, да, і, і, і тут я розумію, знаєш, я з тобою погоджуюся, що ця фраза, е, Франка, вона була трохи пафосна, але зараз я вже розумію, ну, не пафосна, не пафосна, але все-таки, ну, вона дуже, вона дуже влучна.
Мгм.
От, і, і, ну, я вже наприкінці тоді вже скажу, яке в мене є до після. Так, і мені відповісти на ці питання, які тут написані?
Мгм. Да, давай. Я, е, тому що тут якраз те, що про, про що ти не сказала, наприклад, там перше, да, який зміст вкладено в слова «Не скує душі живої і слова живого».
Мгм. Ну, я так розумію, що, е, навряд чи оцю волю сердешну ем, можна якось зупинити.
Е, і воля, і ще атрибут народу – це
А, а, мову, да-да-да, ти з-, ти не можеш її зупинити, да-да-да, да-да, логічно, логічно, що ти ніяк.
мова. Це теж дуже важливо, що, е, якраз зберігаючи мову, народ, е, може зберігати свою ідентичність. Та?
М.
І, м, теж цікавий момент, що у Шевченка орел клює в Проме-, Прометея не в печінку, а в серце.
А, да, точно.
Тобто це теж такі, ну це, м, як, це те, що ближче, те, що більш зрозуміло нам, і серце, ну, як, на твою думку, чому серце?
Ти знаєш, я взагалі в себе в чит-, в читацькому щоденнику написала, що оця, е, оця вся штука про, про Прометея і про Оре-, орла, який його карає, е, мені це все нагадало, ну там, там же ж така фраза, да, е, воно знову оживає і сміється знову, не в-, не вмирає душа наша, не вмирає воля. І це в мене все було навіть більше пов'язано не стільки з Прометеєм, скільки з Феніксом.
Мгм.
Ти розумієш, що, типу, оце якесь... І знову ж таки, в мене, можливо, вже з призму того, що Тарас Шевченко вже помер, пройшло дуже багато часу, і ми знову, <laughs> ми знову на тому самому місці. Тобто, оце якась циклічність феніксова, да? Тобто вона для мене, можливо, через це, да, що в мене... Ем, от, я, а те, що він чому змінив печінку, ем, на серце, ну, я думаю, тому що... Я, до речі, так, з точки зору античності, я не знаю, чому була вибрана тоді, тоді печінка, але, е, я думаю, що, ну, мені, мені важко зараз підібрати слова, але мені здається, що, по-перше, Шевченко сам відчував, що вбивається щось серцевинне, е, в культурі і в ньому самому.
Мгм.
Ем, якщо ми, наприклад, говоримо про мову. І взагалі, по фа-, по факту, він же багато дуже говорить і про, ну, говорячи про волю, да, і його ставлення до кріпацтва. Ну, оце, коли в тебе забирають свободу, Це ж не просто атрибут, да? Це ж якийсь по факту, ну, по факту це те, якщо ми говоримо про релігійний підхід, це по факту те, що нас робить людиною, цей своб-, вида, м, свобода вибору, тобто по факту mm-hmm воля.
Мгм.
І коли ти її забираєш, мені здається, що це по факту забирання цієї суб'єктності. Тому на мене це як, ем, спустошення в мене ще дуже багато якихось думок. Тому що печінка, ну, <laughs> ти якби не сильно побухаєш, але у серця все ж таки дуже багато цього сим-, символізму, як до, ну, та, як до того, що цей орган, піс-, без якого ти як людина емоційно не відчуваєш, дуже багато емоційного болю. О, все, окей, дійшло. Все-таки клюючи печінку, в тебе це не пов'язано з емоційним болем, да? А клюючи серце, це попе-, ну, це пов'язано з тим, що, ну, тебе ранять, е, якесь таке твоє особисте. От.
Ну, взагалі, е, українська філософія, да, кордоцентризму, якраз от що серце, це все, воно дуже теж відповідає, е, якраз, е, значенню, та, яким наділяється цей орган. Що це, ну, м, звісно, він життєдайний, е, це зрозуміло, але плюс він, він і, і фізично дає життя, і духовне, та, наповнення, от якраз це йде поєднання. Ну і ще теж дуже важливо, що, е, в античному міфі та Прометея карають за те, що він допоміг людям. І, м, за те, що він дав людям знаряддя вижити, вогонь. Він дав людям, ну, по суті, те, що дозволяє їм існувати. І якраз тут, е, Прометей — це як народ, та, який карається пос-, постійно цим орлом, та, і с-, страждає. І н-, е, народ, який ц-, цей теж, ну, хотів, е, зробити якнайкраще для себе, та, тобто с-, своїм правом, ну, на життя. Це, звісно, що, е, взаг-, тоді, якщо говорити, ну, ми, н-, скажімо так, те, як Шевченко сприймає а, Кавказ і те, як він сприймає людей, які там борються за свою свободу, да, кавказців, він їх героїзує. Якщо подивитись російську літературу тогочасну, там, наприклад, там, Лермонтова тощо, то він, вони, вони їх зображували абсолютно інакше. І це якраз от ця різниця, тому що Шевченко їм співпере-, співпереживає, і він їх підтримує, на відміну від, ну, тобто навіть там умовно найліберальніших ре-, росіян, які тоді були, які все одно не, не здатні відчути той біль, який відчувають, е, народи, е, укра-, українці відчували, та й кавказці. І, власне, Шевченко якраз, ну, звісно, що він підтримує їх, тому що це як символ того, що може бути така боротьба і для українців, може бути така війна далі. Ну і, звісно, ми будемо говорити там з тобою далі вже про інші тексти Шевченка, де він, по суті, розвиває цю тему. І момент, що ти, м, сказала, та, що Шевченко, по суті, перший, хто написав про, а, ну, взагалі про таку антиколоніальну критику, та, художню. Насправді ми це все проговорювали багато там в школі, там казали, Шевченко, там він виступає проти Російської імперії, але це ніколи не усвідомлювалось нами, те, що він, ну, справді був першим, хто так відверто про це написав. Тому що все ж таки, якщо ми згадаємо те, як ми з тобою говорили про Енеїду, то що там Енеїду читали і з неї сміялись і не сприймали всерйоз. А тексти Шевченка – це була вже відверта критика. Тобто тут не було з чого сміятись, тут все було написано дуже і дуже прямо. І це, ця сміливість, ну, яка вирізняла його і, по суті, те, чим він далі надихав. Звісно, він був і залишається зразком та прикладом для наслідування, скажімо так, якраз цією сміливістю. А, та, підсумки першої частини, тому що в нас Шевченко буде точно на дві, на дві частинки розбитий, тому так, твої підсумки, твої враження.
Ну, скажу так, що було до тебе, <laughs> світ до Валі, до тебе. До тебе в мене було точне уявлення, що мені так, тут дуже важливо теж цей момент, щоб ми, щоб я перестала говорити якось узагальнено про себе. Мені і до цього подобалося, як пише Шевченко. Тобто, якщо ми навіть з цими образами, навіть з цими штуками на голові, з кожухом, мені до цього дуже подобалося, як він пише. Я не знаю чого. Знову ж таки, дуже чітко кажу, на даний момент я розумію, що в мене не дуже... Валя, наприклад, все ще не розуміє, в чому прикол писати без рими. Я дуже сподіваюся, що колись я це зрозумію. Бо, ну, якби прикольно звучить, але ти так... Я відчуваю себе, знаєш, я розумію, що як це як люди, які дивляться на роботи Ротко, кажуть, це ж херня, я теж так можу. Я розумію, що це не так, але я, ну, я не можу вловити, в чому тут складність. Коротше, до чого я веду? Е, твори Шевченка мені були зрозумілі, і мені було завжди приємно його читати. Ем, до тебе в мене вже було уявлення, що це щось, що мені цікаво, а, ну і щось таке, звісно, може трошки перебільшене його знання. Тобто він явно класний, але, можливо, він трохи перебільшений. Ну, тому що це нормально, що ми в культурі робимо якісь, особливо в освіті, шкілі, ми робимо якісь занадто сильні акценти, щоб гіперболізовані, щоб якось придати якусь значимість. Ось, це було моє таке уявлення е, до тебе. Після тебе, блядь, він просто охуєнний, <laughs> просто, ну, він просто офігенний. Я, ну, І знову ж таки, можливо, я потім, потім, поки будемо з тобою вивчати українську літературу, я ще когось знайду, який, хто мене настільки сильно шокує. На даний момент
Ой, точно, точно будуть, тому що я скажу тобі так от одразу, ну, по собі, що я багатьох письменників, коли я читала в університеті, я така: чому про це не говорять людям? <laughs> Типу, чому їх приховують? І це для мене було, ну, насправді відкриттям, але це ще, ну, типу, була моя готовність сприйняти ці тексти.
Так, так, я, я думаю, що, ну, просто на даний момент я прям в такому, знаєш, тобто, ем, в мене такий просто шок, тому що я реально не, не розуміла, наскільки, ем, я насправді погоджуюсь з тобою, мені стає тепер зрозуміло, чому е, підліткам, наприклад, важко зрозуміти, тому що, давай чесно, ти абсолютно правильно зазначила, ми якби в школі це все проговорювали, що це була критика імперії, але в нас ніде не було жодної фрази про деколонізацію, про те, що ми були колонією. Взагалі, не маючи цього підтекстів, мені здається, набагато важче це все зрозуміти. От. І, звісно, що, ну, коротше, до тебе я просто думала, що він класний, прикольний, і мені він особисто подобається. Зараз я просто офігіваю від того, наскільки він... Зараз хочеться процитувати ще раз Ірину Фаріон, що українська мова себе, як там вона сказала, себе зазначила чи затвердила себе Тарас Шевченко, тому що, ну, звісно, це просто, ну... І я чесно тобі кажу, я коли читала, я читала, ну, всі твори, які ти мені дала на домашку, ем, з п'яти, здається, я сплакала на трьох. І Богдан такий, чого ти плачеш? Я кажу, <laughs> ну, просто, ну, да, просто я, ну, я не знаю, це просто добиває.
Тарас Григорович, да.
Коротше, я всім дуже-дуже раджу, звісно, якщо буде, буде настрій. І, і в цьому плані вже на наступний раз з тобою теж поговоримо, що ем, це як і оця е, ліричний епос в цій історії, де, де по факту немає якихось сюжетних ну, історій, поворотів, просто такий монолог. Це було цікаво читати, і сюжетні історії теж дуже цікаво в нього читати. От. Тому, коротше, мені стає дуже, дуже зрозуміло, що це не перебільшена якась історія. Можливо, знову ж таки, про когось іншого применшена, але про Тараса Шевченка це точно не перебільшено. Все.
Е, та, власне, дуже, ну, ти дуже слушно зауважила те, що, м, є оця історія, ми ніби сумніваємось, чи справді він настільки величний, е, як про нього говорять. І коли т-, коли ми вже глибше розуміємо контекст доби, і коли ми розуміємо, що писали до нього, який був контекст загалом, тоді можна, м, можна якось вповні відчути ці тексти. Ну і, звісно, я впевнена, що за, знаєш, як, е, у нас кожного разу я не знаю, там кожні п'ять-шість років починають говорити про те, що там Шевченка треба від-, ми відкриваємо його наново. І кожного разу ми відкриваємо, і кожного разу в моменти революції, е, національного піднесення або війни ми теж звертаємось до Шевченка. І це, я розумію, знаєш, як це звучить настільки вже, ну, якось банально, і це так багато всі повторюють, але справді його текст, ну, актуалізується, і вони дуже органічно актуалізуються. Ну, тобто це вже частина нашої свідомості, що там це там Тарас Григорович, і він ніби, як, знаєш, там поруч підтримує і переживає з нами всі емоції. В наступних текстах, про які ми будемо з тобою говорити, це справді буде більше, напевно, проявлено, тому що ми будемо говорити про більшу кількість текстів, і там можна буде простежити різні мотиви його ліричних текстів, те, що його цікавило. А, чи є в тебе якісь питання ще, можливо?
Ні, ні.
Супер. Тоді наступного разу ми говоримо про Катерину. Там пані Катерина в мене теж, я тобі та відфоткаю.
Мгм, мгм.
Дуже класне видання англійської Катерини від основ. А, Сон, у всякого своя доля, та? І мертвим, і живим, і ненарожденним, і заповіт.
Мгм.
Ось це, ну, е, дуже класичні тексти теж, е, знову ж таки, але мені здається, що якраз про ті тексти, про які всі говорили, і ми говорили багато в школі, їх цікаво потім повертатись до них пізніше і якось їх наново аналізувати. Ну, принаймні, я сподіваюся, що так буде і у нас з тобою. Ось. Тоді е, на сьогодні з нашим уроком ми завершуємо і що, готуємось продовжувати розмову про Шевченка.
До наступної середи.
Да, до наступної середи.
Ну як тобі? Подобається?